Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, ну звичайно ж, розглядаємо нашу міфшу тему – це перемовини РФ та США. В Саудівській Аравії 18 лютого вперше за тривалий час відбулися перемовини між США та РФ на рівні очільників зовнішньополітичних відомств. Тут я підготувала цікаві запитання. Якщо у вас виникнуть ще якісь додаткові запитання, будь ласка, обов'язково пишіть їх у коментарях, будемо їх розглядати у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. А також буду вам дуже-дуже вдячна за підписку, вподобайки та будь-які коментарі, навіть маленький смайлик. Мені буде теж дуже-дуже приємно. І так, перше запитання. Які були основні теми, питання цих перемовин між США та РФ в Саудівській Аравії 18 лютого? Цікаво, тут промальовка паж кубків на дні колоди. Мені здається, що не можуть вони ніяк, що США, що РФ, нажертися. Подивіться, тут людина лє, лє, вже зараз пузо трісне, але все одно мало, мало, мало. І тут король пентаклів. Тобто це гроші, гроші, бізнес-зв'язки, економіка. Не можуть вони ніяк заспокоїтися. І так, тут у нас зірка, вісімка мечів і карта диявола. У таких розкладах дуже часто диявол в мене показує саме Росію. Але тут не тільки у цьому запитання. Подивіться, вони говорили про майбутнє, про якісь майбутні плани, про якісь майбутні перспективи. Щодо чого? Вісімка мечів. З однієї сторони, вона може показувати окуповані території нашої України. Все-таки Росія хоче залишити їх за собою. Вони не хочуть йти на поступки. З іншої сторони, ось ці карти можуть мені говорити про обмеження, про санкції, які накладені на Росію. І що б хто там не говорив, Росія все одно на ті санкції і тому подібне. Але ні, тому що все-таки ось ці дві карти мені говорять про дійсно ось такі перешкоди для досягнення ось такого економічного великого прибутку. Все одно економіка в них просідає, в них є ось така проблемна ситуація, вони не можуть рухатися далі, їм це дійсно заважає і дуже-дуже сильно. І вони будуть тиснути і надалі, вже, до речі, не в перший раз карти мені це показують, таку інформацію. Якщо ви дивилися мої минулі розклади, то ви вже знаєте про це, що там йшла мова саме про зняття санкцій. Ось саме на цих перемовинах в Саудівській Аравії 18 лютого РФ дуже сильно тиснула на США, щоб вони зняли санкції. Вони маніпулювали, Вони викручували руки, та й не тільки руки. Вони погрожували навіть, можливо, тому що все-таки паж мечів – це ось така гостра розмова, розмова на ножах. Це не так, що ми пішли, чайочку випили там і так далі. Ні, це зовсім-зовсім не про це. Вони хочуть, щоб з них зняли ось ці обмеження, які їм дуже заважають і заважають їхній економіці. Тому тут плани на майбутнє, грандіозні плани. І я вам скажу, що розмова така була, гостренька з перчинкою. Про завершення війни вони теж говорили. Хоча слово «завершення» тут не дуже підходить, тому що четвірка мечів – це вимушена зупинка, це тимчасова пауза на певний період часу. Ось така пауза перед слідуючим витком подій, щоб набратися сил і далі продовжувати. Тому що карта страшного суда – це як перехід на зовсім, зовсім інший рівень. Якщо б тут, наприклад, чи карта світу була після цього, я би сказала, що це так, завершення. Але тут зовсім-зовсім не про це. І вже не в перший раз карти мені показують саме таку інформацію. Тобто розмова була напружена, розмова була на ножах, розмова була досить таки непростою. Тут кожна зі сторін намагалася перетягнути ковдру на свою сторону. Дуже багато було розмов, дуже багато було обіцянок, пустих обіцянок, тому що паж він такий любить поляпати, але не завжди виконує те, що він говорить. Тому ось так. А давайте подивимося, як пройшли перемовини для РФ та для США. Тут хтось дуже розчарований. Зараз будемо дивитися, хто. Як пройшли перемовини для РФ та для США. Якщо чесно, я думала побачити тут зовсім-зовсім інші карти, особливо, що стосується Росії. Тут шістка в нас пентаклів, паж жезлів і карта зірка. Шістка пентаклів – це завжди про допомоги. Це якийсь ось такий подарунок долі. Це інвестиції, це якісь вигідні пропозиції, це грошове благополуччя, це успіх у матеріальній сфері. І, як я вже сказала, це ось як такий подарунок, що стосується саме економіки і що стосується грошей. Щось їм дійсно пропонували, тому що завжди шістка пентаклів відповідає за спонсорство та інвесторів. Тобто тут йде мова про якийсь, по пажу жезлів, шанс, про якусь вигідну дуже пропозицію, про якісь для них гарні новини, про цікаву і вигідну пропозицію для них. Тобто в них ось такий аж піднісся ентузіазм, вони такі енергійні, вони задоволені, тому що карта зірка – це дійсно на майбутнє. Тобто це якась ось така довгострокова, довгограюча пропозиція, що стосується їхнього майбутнього, і їм це дуже сильно сподобалося, тому що вони побачили як світ у кінці тунелю. Ці карти, до речі, також можуть показувати якесь спільне співробітництво, що стосується, звичайно ж, фінансів, Можливо, тут мається на увазі, знову ж таки, ось це зняття санкцій. Тобто тут дійсно якісь великі грандіозні перспективи на майбутнє. Це якась пропозиція зайнятися чимось новим, чимось дуже для них вигідним, саме у фінансовому плані. Ну, якось так. Щодо США. Тут дійсно було дуже багато розмов і дуже-дуже багато якихось пропозицій. Чого стосуються ці пропозиції? Король Пентаклів. З однієї сторони, король Пентаклів дійсно може говорити про наші землі, але все одно основний тут посил в іншому, знову ж таки, це якісь гроші, прихід грошей, це вкладення, це інвестування. Тобто це взаємовигідні якісь економічні процеси, це стабільні відносини саме на майбутнє. З іншої сторони, ця карта може говорити про врегулювання конфліктів за допомогою мирних перемовин, тому що все-таки тут карта закоханих. Тобто тут головні дві лінії. З однієї сторони, це взаємовигідне саме фінансове, економічне співробітництво, ось таке партнерство. І це партнерство досить таки стабільне, і це партнерство з довірою. З іншої сторони, це саме тема мирних перемовин. Плюс я вам скажу, що закохані можуть дійсно показувати політичні вибори. Можливо, представники США говорили, що вони будуть тиснути на Україну щодо виборів. І, до речі, знову ж таки, в мене є досить цікаве відео. Там я розглядала відношення Трампа до Зеленського, і там мені карти показували, що Зеленський не є вигідним для Трампа, що він хоче його зміни, він хоче, щоб він пішов. Подивіться, будь ласка, це моє відео, і ви знайдете для себе відповіді на багато цікавих запитань. Тому ось така тут відповідь. Чи змогли США та РФ про щось домовитися на цих ось перемовинах в Саудівській Аравії 18 лютого? Ну, дивіться, щоб ось та точно про щось домовитися, я цього не бачу. Є певні якісь наброски, так як все-таки ось ця трійка кубків у нас на дні колоди, а не в основному розкладі. Тут пропонувалося щось дійсно таке вагоме, кардинальне, яке може змінити у корінь всю ситуацію. Але так як в нас тут остання карта все-таки вісімка мечів, це певні ось такі обмеження, тупикова ситуація і досить таки складна. Я не можу сказати, що вони домовилися. Дивіться, в нас тут вісімка кубків. Все одно, вже не в перший раз карти мені показують, що саме США будуть тиснути на РФ як один з пунктів. Це вихід з Херсонської області. Я думаю, що карти мені про це і хочуть сказати. Але ця пропозиція була зустріта, ось тут паж мечів з нашого попереднього розкладу, дуже гостро, в штики. Вони не хочуть взагалі про це слухати і не хочуть на це погоджуватися. І знову ж таки, ця карта може говорити про тиск зі сторони Росії, тому що тут імператор щодо зняття санкцій.
Тобто мені здається, що Росія хоче дуже сильно надурити США, що пообіцяти, наприклад, ну добре, ми відійдемо з Херсонської області, щоб з них зняли санкції, щоб з ними плідно співпрацювали саме у фінансово-економічному плані, як нам вже показали карти до цього. Але вони не збираються виконувати свою обіцянку, тому що тут ситуація досить гостра. Я дуже сподіваюся, що все-таки США зможуть дотиснути РФ щодо виходу з Херсонщини, з лівобережжя Херсонської області. Тут, подивіться, випадає в мене і Ієрофант, і імператор. Карти дуже чітко показують деякі моменти. В мене завжди ієрофантом випадає США, ну або Китай, якщо ми дивимося саме на цю тему. Але зараз ми саме про США дивимося. А російська влада випадає ось цим недоімператором їхнім. І подивіться, тут імператор дивиться в іншу сторону. Дивиться в сторону зняття санкцій, зняття ось цих обмежень, які йому просто мега заважають. Кожен хоче перетягнути ковдру на свою сторону, кожен хоче показати свою силу, свою могутність і свою владу. Тут дуже-дуже ось ці два сильних, потужних старші аркани. США хоче показати, що в них більше влади і в них більше повноважень. А Росія взагалі не хоче відступати і поступатися якимись своїми і принципами, і територіями, і взагалі. Тобто тут дуже складна дійсно ситуація. Тут, як кажуть, знайшла коса на камінь. Тому тут ситуація дійсно така складна. Не бачу по цим картам, що якось вони змогли домовитися і знайти якийсь спільний консенсус. Ну, поки що ось так. А ще ось так давайте подивимося, чи залишилися представники США та РФ задоволені результатами цих перемовин. Чи залишилися представники США задоволені результатами цих перемовин в Саудівській Аравії 18 лютого, і чи представники РФ залишилися задоволеними? Щодо США, перша ж карта, тут в нас двійка жезлів. Двійка жезлів – це якісь сумніви, це якась нерішучість. Це два шляхи вирішення питання. Поки що вони не знають, по якому шляху їм піти, тому що вони оцінюють для себе ризики і перспективи. І, як я вже казала, для них дуже-дуже важлива саме фінансова складова. США дуже не подобається Дональду Трампу, що вони втрачають гроші. І тут, бачите, в нас король жезлів завжди мене на Трампа, до речі, показує, він все одно вірить у свої сили, і він вірить в те, що він зможе все повернути, як кажуть, спять. Повернутися до минулого, так, як воно було раніше. Для нього це дуже-дуже важливо, тому що він думає, що він прям а-ля месія. Щодо Росії, теж вони побачили якийсь світ у кінці тунелю, тому що в нас тут страшний суд – це великі, грандіозні, величезні зміни. І знову ж таки, тут туз мечів. Туз мечів – це рішення усіх проблем. І знову ж таки, в Росії була досить таки гостра і досить жорстка позиція. Вони думають, що це як новий виток подій, що це для них як якась нова дорога.
Нова сторінка їхньої історії. Але насправді шут на підсвідомості, в нього є ось така таємна невпевненість у собі. Тобто вони не впевнені щодо ось цих всіх результатів. Так, вони показують, що вони такі всемогутні, що все буде так, як вони хочуть, але насправді так не буде. Давайте ще на оракулі подивимося, тому що це такий досить специфічний оракул. Він показує більш такі темні сторони, більш підсвідомість. Чи залишилися представники США та РФ задоволені результатами цих перемовин? Представники США та РФ. А ось тут вже дійсно досить цікаво, як я вже сказала, що цей оракул дуже гарно показує ось такі потаємні, скриті замисли, умисли і тому подібне. Подивіться, перша ж карта тут лицемірство. Вона говорить сама за себе. Тобто США приховують свою істинну суть. Це карта обману і це карта викривлення фактів. Вони приховують свої істинні почуття і істинні наміри. І дивіться, тут у нас ніж намальований. Тобто у будь-який момент вони ось цей ніж можуть вставити в спину Росії. І ось ця карта мені говорить про те, що дійсно Росія щось пропонувала США. Бачите, тут на ручках пропонують щось. Але США від цих пропозицій, в кавичках дуже заманливих від РФ, відмовилися. Тому тут цікаво ось так. На Росію тут випаде карта скульптура. Скульптура істинного прям зла. Ось так бачить оракул Росії. Ну, тут інша ж карта і не могла випасти. І слідуюча карта тут карта близнюків. Вони, бачите, у цього один ніж, в цього один ніж. Вони хочуть себе розділити, тому що вже не можуть бути єдиним цілим. Мені все одно карти натякають, що США примушувала Росію відійти від якихось наших територій. А вони кажуть, ну як, ми не можемо, ми ж єдине ціле, як ми відійдемо? І тут ще карта помсти. Все одно мені здається, що Росія на підсвідомості, вони можуть навіть цього не усвідомлювати. Вони бояться помсти. Вони бояться розплату за все, що вони зробили. І не тільки на нашій землі. Тут ось ця лінія розплати все одно прослідковується. Далі дивимося, що пропонувала РФ США та навпаки. Що пропонувала РФ США на цих перемовинах в Саудівській Аравії 18 лютого 2025 року. І що пропонувала США Росії.
А тут все дуже просто. Що пропонувало РФ США? Тут у нас карта імператора. Імператор – це саме про земну владу. Тобто, щоб ці території, які вони окупували, залишилися під Росією. Можливо, там внести в їхню конституцію або щось у цьому роді. Тобто затвердження їхньої влади на цих територіях. Тут дев'ятка мечів. У цьому контексті вона дійсно може говорити знову ж таки про зняття санкцій. І в обмін на ось це, що я сказала, ось цих два пункти, вони згодні, але знову ж таки, четвірка мечів, вже ця карта випадала в нас сьогодні. Це не завершення війни, повне завершення. Це просто тимчасова зупинка, тимчасова пауза, вимушена пауза через ось ці обставини, які склалися саме на даний момент часу. Тобто при ось цих умовах, в принципі, РФ більш-менш згодні все це тимчасово зупинити. Щодо США, що вони пропонували Росії? І знову ж таки, подивіться, ось ця вісімка кубків, кубкові карти, територія біля води, відхід від якоїсь території нашої. Але, як нам вже показала карти у попередньому розкладі, РФ на це не хоче погоджуватися, не хоче відходити. США пропонують їм відійти від цієї території, зняти санкції і плюс паж мечів – це прояснення ситуації, тобто поставити якусь крапку. США будуть думати, що це крапка прям крапка, але це все лише тимчасово. Плюс паж мечів може говорити про якісь нові дипломатичні відносини між США та РФ. Паж мечів – це про якісь нові плани, про якісь нові спільні взаємовигідні проекти. І тут знову, подивіться, випадає на США Ієрофант, а на ось цю Росію випадає імператор. Тобто вони міряються силами, хто сильніший, хто могутніший і хто потужніший. Ну, тут така ситуація. А ви знаєте, до речі, що YouTube не дозволяє говорити на Росію ті слова, які ми говоримо, що він може блокувати за це відео. Ось так, потрібно з повагою відноситися. Ви що, не можна говорити там? Ну, ви знаєте, як ми кажемо і на армію Росії, і на Росію, тому доводиться говорити Росія, російська армія, а не ті слова, які б хотілося б сказати. Ну, якось так. Давайте подивимося реакція української влади на ось ці перемовини між Росією та США. Ну, до речі, тут, можливо, до нашої влади теж якісь вісточки передавалися, тому що ось ця шістка кубків може говорити про передачу певної важливої інформації. Тут все одно є велика надія про те, що хоч якось все це завершиться, тому що тут карта світу через певний проміжок часу. І знову ж таки, шістка кубків може показувати велику надію на те, що якась територія до нас повернеться. Я думаю, що це саме Херсонщина, тому що територія біля води, кубкова карта. Але все одно, з іншої сторони, є велике розуміння того, що нам потрібно бути постійно, так скажімо, на стрьомі, Постійно бути в оборонній позиції, захищати свою землю. Тут, бачите, як такий паркан збудувати, щоб навіть Росія не дивилася в нашу сторону. Але, знову ж таки, є велика надія на те, що у майбутньому ці території знову повернуться до України. Тому що ось цей диявол все-таки, Росія, випадає в мене на дні колоди. Великі якісь зміни чекають на Росію. І вже не в перший раз карти мені це показують, що в них щось дійсно буде відбуватися. Тому якось так. Давайте ще подивимося відношення Дональда Трампа до Путіна, тому що все змінюється, його думки змінюються як вітер, тому дивимося на зараз. Ну, не знаю, не бачу я тут того, що прям Трампу дуже подобається Путін і що він дійсно щиро їм захоплюється. Ну, нема тут таких карт. Взагалі, ось цей верхній ряд карт. Подивіться, таке враження, що Трамп знає, що рано чи пізно, тому що помірність відтягує події у часі, він отримує своє. Страшний суд – це покарання за всі гріхи і за всі злодіяння, за все, що ти наробив у цьому житті. І п'ятірка мечів взагалі це карта програшу, це карта великих втрат, це карта сльоз, це карта конфліктів, це карта позору і безчестя. Ну, по-іншому тут взагалі ніяк не протрактуєш ось цю карту. Карта відлюдника говорить сама за себе, що він ось такий відсторонений, що він ось такий відлюдник сам по собі, такий відлюдник-дурачок, тому що тут карта шута. Така інфантильна особистість, яка хоче задовільнити свої якісь дитячі амбіції і закрити свої якісь психологічні дитячі проблеми. І остання карта тут туз мечів. З однієї сторони, можливо, Трамп знає про якісь болячки або про якісь операції щодо Путіна. Ця карта може показувати, в принципі, і замах. З іншої сторони, ця карта досить таки рішуча, досить таки амбіційна. Тобто Трамп з ним сюсюкатися і панькатися не буде. Я не знаю, чому саме так показують мені карти, тому що, виходячи з останніх заяв Трампа, я думала тут побачити там імператора, карта сонця, шістка жезлів, можливо, тому що прям, не знаю, таке він вже морозив цей Трамп. Але бачите, тут карти по-іншому відповідають. Ось якось так. Давайте ще наостанок подивимося, які є загрози для президента США Дональда Трампа. В осяжній перспективі. Загрози для Дональда Трампа. А загроза дійсно є, і вона прям нависає над Дональдом Трампом. Це може відбутися при його публічному якомусь виступі, куди він кудись буде їхати. Тобто, наприклад, він там поїхав в якийсь штат і публічно ось там виступає.
І тут сам Трамп і випадає. І бачите, відразу після нього ось цей туз мечів. А туз мечів сам показує удар. Плюс це карта повітря і карта холодної зброї. Це може бути і куля, наприклад. І тут карта шута. Це якийсь неочікуваний поворот подій. Це бажання когось його обнулити. Це якась дійсно дуже важлива подія. І, до речі, шут теж може показувати поїздку, якусь подорож. Ситуація може вийти з-під контролю, тому що шут – це завжди про спонтанність, щось неочікуване. Тут ще й вогонь намальований, а далі йде вже карта сонця. Карта сонця може показувати і вибух, і спалах, або сонце просто тут натякає саме на теплу пору року. З іншої сторони, ця карта може показувати якусь загрозу для дітей Трампа, тому що на дні колоди в нас теж паж виступає. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. А обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!